Скажіть, будь ласка, ми можемо очікувати такого ж самого швидкого відступу або ж принаймні приблизного відступу із нашого окупованого півдня? Чи можуть там російські війська посипатись?
Ні, такого не буде. Такого швидкого відступу не буде. Чому? Тому що в першу чергу є ландшафтні умови. Те, що Харківська область – це в першу чергу ліси, а в лісах можна маневрувати, здійснювати невеликими штурмовими підрозділами прориви саме в глибину тилу ворога. А південь – це поля, особливо Херсонська область – це поля, поля, ще раз поля, це поля та лісопосадки, які не дають можливості здійснювати ось такі масштабні прориви, тому що ти знаходишся як на ладоні, тебе бачить артилерія ворога за десятки кілометрів. Тому ти дуже така вдала мішень. І наші Збройні Сили України, вони здійснюють контрнаступальні дії значно повільніше, ніж на Харківському плацдармі, тому що, в першу чергу, думають про збереження життів своїх військовослужбовців. А саме тому якогось швидкого контрнаступу на півдні не буде. Він буде досить повільний, достатньо, скажімо так, для того, щоб зберегти життя, але повертати наші території. Другий фактор – це те, що росіяни розуміють цю специфіку ландшафту, тому вони будуть намагатися якомога довше триматися саме за це, щоб намагатися якомога довше знаходитися саме на південному плацдармі. Бо коли вони втрачають південний плацдарм, вони фактично відкривають ворота Збройним силам України до тимчасово окупованого Криму, а вони будуть відтягувати цей час якомога довше.